Чи складно знайти роботу в обласному центрі? Сьогодні про це запитуємо у рівнян.
Ви знаєте, я не займалася цим питанням, але думаю, що пристойно складно.
Ну, можна знайти, але ж хто що хоче і яку зарплату хоче, і так далі. А так, що знайти можна, роботи хватає.
Варіанти будуть, але молодь не будуть влаштовувати ці варіанти, що держава пропонує. Держава пропонує малі зарплати. Ну, я думаю, якщо добре пошукають, то можна знайти.
Не буде з цим проблем.
Ну, п'ятдесят на п'ятдесят, може, може шістдесят на тридцять, на сорок. Ну, не знаю точно.
Думаю, що так, але я не впевнений в своїй відповіді, тому що я ніколи це не аналізував і не, не цікавився цим питанням. У мене не було давно вже, вже десять років, як немає складностей, тому що я маю власний бізнес і з компаньйонами працюю.
В Рівному можливо знайти роботу з огляду на те, який фах, яка спеціальність вас <laughs> цікавить. Думаю, що немає, якщо шукати. Стукатись треба, да?
За сьогодні роботи море. Бери мітлу, бери лопату, копай, гриби, мети, получай гроші, а не стій з протягнутою рукою.
Тобто в Рівному з цим проблем
нема проблем. І ніде немає, не тільки в Рівному.
Зараз так. Да.
А з чим пов'язані такі проблеми?
Дуже багато бізнесів закривається. Ну і немає вакансій, і дають такі, е, дають такі, ну, можливості, що зарплати дуже низькі.
Ви знаєте, я не знаю. Ні, не складно. Ну, якщо хочеш, то можеш і знайти роботу. І люди їздять і за кордон, але тут багато зараз роботи. Можна і вікна вставляти. Ну, що, що, є, є робота.
Думаю, що так. Людина коли змінює, коли щось шукає, це завжди складно.
Для жінки, я думаю, ні. Для чоловіка більше тяжче, бо всі спираються на бронь, а так для жінки ні. Зараз, мабуть, найпоширеніше це в ресторанах або в кафе більше шукають, молодь повиїжджала за кордон.
Мені тяжко сказати, не знаю, у мене свій маленький бізнес. Я думаю, хто хоче, той завжди знайде.
Ну, думаю, що дивлячись, які запити, дивлячись, яку зарплату хочуть, які умови, загалом думаю, що роботи вистачає зараз, оскільки багато хто виїхав за кордон. Але не можу сказати експертно, тому що не цікавилася так. Зараз ринок праці, я думаю, що великий, ну, але вже, відповідно, велику зарплату, то, думаю, треба щось запропонувати, якісь особливі вміння, знання, навички.
Я думаю, що ні.
Думаєте, що вистачає роботи?
Думаю, вистачає роботи. На даний момент кадрів не вистачає.
Роботу можна знайти будь-де. Якщо людина хоче працювати, то будь-де. Я вважаю, що успіх зараз за підприємцем. Треба не боятися бути підприємцем і йти в це. Ну, це моя така думка. Але я точно вірю, що якщо людина реально щось хоче, да, по-справжньому, вона завжди все навкруги неї так буде вибудовуватися, що вона знайде роботу будь-де.
Не тримайте у собі. Говоріть. Ми покажемо.